Отож, що значить бути бджолярем? Відео для всіх професіоналів і пасічників-початківців. Почнемо з того, що пасічник, справжній пасічник, у вечорах п'є чай з медом. Він бере вилочку ароматного меду, додає його в чай і насолоджується. Мед в даному випадку соняшниковий з нашого ж магазину, який ми дуже сильно любимо пропагувати і показувати. Так, я хочу ще меду. Я хочу меду. Меду, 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 меду. От таку соняшникову медку додаємо, закриваємо. От що значить бути бджолярем. Дві вилочки меду додаємо в чай. Хтось подумає, що жарти. Кучеравий цей взагалі кришею поїхав, або малий цей кришею поїхав. Ну, насправді ні. Я хочу для вас розповісти, як інші люди бачать пасічників. А саме отак і бачать. Сидить беззаботно, бджоли літають, носять мед. Зразу мед йому заносять в банку, він з банки його просто перекидає в свої чаї, сяде і насолоджується роботою бджілок на пасіці. Ніхто не догадується, що для пасічника перед тим, як отримати мед з вулика, потрібно. Ех, озвучую цей довгий список. Для початку потрібно захотіти бути пасічником. Дуже важливий момент. Ви захотіли бути пасічником, і потім вам потрібно знайти десь бджілу. Але перед цим ви шукаєте книжку. Потім ви знаходите бджілу. Але перед тим, як ви посадите, поселите бджіл кудись, ви в паніці шукаєте вулик. Ви знаходите вулик, і тоді вже ваші бджоли сідають в вулик. Верніше, ви їх туди садите. Але перед тим, як бджіл посадите в вулик, вам ще потрібно знайти рамки, навчитися навощувати ті рамки, натягувати ті рамки. Перед цим ще потрібно навчитися збивати ці рамки. І тільки тоді листок вощини, можливо, більш-менш нормально приклеїться на ту рамку. Але тільки в тому випадку ви знайдете вощину, якщо ви зрозумієте, що таке вощина і де її можна придбати. Це тільки перші труднощі, з якими ви зіткнетеся тоді, коли ви будете завозити до, со- до своєї доми своїх бджіл. Далі вам потрібно буде знайти хоча б який-не який костюм бджоляра. Для вас потрібно буде знайти стамеску вулик, е, верніше стамеску димар. Ви ці всі речі знайдете, і потім ви будете спостерігати за тим, як ваші бджоли живуть. А ваші бджоли будуть жити добре, з ними буде все хорошо, бо ви ще не знаєте, як лізти в вулик таким чином, щоб їм заважати жити. Але при цьому ви будете лізти до них доволі таки часто.
Потім ви вивезете своїх бджіл на якийсь, можливо, перший взяток. Що буде в тому взятку? А нічого не буде, тому що ви не знаєте, яким чином використовувати той взяток. І ви візьмете в останній надії, дістанете ту рамку з медом, або з трутнями і медом, або з розплодом і медом, і з там месочкою зачерпанете собі шматочок того меду, ну хоч так попробую свій мед. І на радостях почнете фотографувати, почнете знімати, пережовувати той мед, надінете маску, щоб вас бджоли не зачепили, і як не виплюнете той мед собі в маску. І сміху буде, що то капець. А потім ваш друг скаже, а ти це зняв? А ти такий, ха-ха-ха, звісно зняв. І буде весело, весело, весело. І це тільки місяць, як у вас будуть ваші бджоли. А далі ви їх привезете додому, якщо ви їх кудись вивозили. А якщо нікуди не вивозили, ви їх почнете збирати взиму, не знаючи як. І полишите на тому всьому, і просто, просто дасте для них ще цукрового сиропу, аби, аби все було добре, і ті ваші бджоли залишаться в вашому вулику зимувати. А вже зимою, коли будете переглядати YouTube якогось Beekeeper of Ukraine або інших блогерів, ви дізнаєтесь про те, що осінню бджіл ще треба було обробити от кліща, і ви скажете, блін, а я то своїх не обробляв. І будете думати, чи варто, чи не варто. А потім хреститися і молитися, щоб вони вас перезимували. Але ще поки до зими, поки ваші бджоли перезимують, ви все ж таки сядете і порахуєте економічну ефективність, і ви дізнаєтеся про те, що бджоли це такі, ну, більш-менш нормальна така тема, яку можна, блін, закинути нормально грошей, а потім ще ці гроші звідти заробити. І потім ви підіб'єте якогось свого друга, скажете, слухай, бджоли така тема, давай вложимося. Він скаже, ти що, там бачив, як ти зараз тих бджіл травлять, ти хочеш, щоб наших потравили? Каже, ні, гарантія сто відсотків, все там буде добре. Я вже начитався. А потім каже, слухай, давай ну, ти ще спочатку якийсь курс пройдеш по бджільництву, і потім, потім, може, ми з тобою наважимося закинути більш-менш грошей в бджільництво. А той скаже, ну окей, не вопрос, і знайде якийсь курс, або мій, або інші курси, неважливо. Найде, і він пройде потім той курс по бджільництву і скаже, все, я сто відсотків готовий бути бджолярем. Але потім настане сезон, весна, знов не знає, що робити, знов не знає, з чого почати, але вже ж якби друга підговорив і потрібно їхати по бджоли. На двох вирішили вкинути в бджільництво, ну, приблизно по дві-три тисячі доларів, щоб зразу зробити пасіку в тисячу, блін, сімей, що є майже неможливо на такі гроші. І тільки потім ви це зрозумієте. А там вже і медогонка появиться, і воскотопка появиться, і якісь відра спеціальні, не спеціальні, а потім вже почнете ліпити свій якийсь там такий крутий вулик, в якому можна розводити ого, як багато бджіл.
А потім почнете експериментувати. А чи може десять маток жити в одній бджолиній сім'ї? Якщо одна живе, то, в принципі, можна ж більше. А якщо бджоли з одною бджолиною маткою приносять мед, то вони ще ж більше почнуть приносити. А потім, коли ви зрозумієте, що це неможливо, ви почнете вчити біологію бджіл. І таким чином у вас буде проходити ще не один сезон, але при цьому ви вже всім своїм кумам, сватам, братам, родичам встигнете розказати, який ви крутий пасічник, бо у вас є бджоли. І всі, і всіх їх ви будете водити до себе на пасіку і розказувати, а я не боюся, мої бджоли не кусаються, бо вони тільки жаляться, а якщо і жалять, то не свого хазяїна, бо мої бджоли мене знають. От приблизна картина, яку ми всі бачимо, але при цьому це ще не кінець історії, тому що потім цей хазяїн пасіки приведе якогось свого кума починати качати мед, бо тому що в друга, якого він підговорив, не виходить, бо друг поїхав в рейс, а мед викачати треба. А кум скаже, да, я мед качав своїм тестем, а я його викачав своїм тестем. І в принципі все було нормально. Ні одна бджола мене не вжалила, і маски я ніколи не брав. Каже, окей, пустив свого кума без маски, і як не дали тих бджоли для того кума під самого носа, що бідняжка тікав через три города на п'яте село, і прибіг чорт зна куди. І той кум більше не ваш кум. І той мед, який ви з ним викачали, більше вам не поможе помиритися з кумом. Але кум приходить і вже каже, слухай, ну то все ж ерунда, давай медовушки закачаємо. А ти кажеш, блін, точно тема, всіх пасічників є медовуха, давай ну і ми всі медовухи зробимо. І це все время ви просто забулися про те, що один вулик на пасіці так і остався зимувати під снігом і кришку наверх ви не положили. А потім всім будете розказувати, як кум на п'яте село через два города біг тікав, і ви забули ту кришку накрити тоді в тій паніці, бо думали, що ж то таке буде. Але бджоли при цьому перезимували, тому що в мене місцева районована покращена порода бджіл, якої більше ніде в світі немає. І цих бджіл ще тримав в нашому селі прадід Іван Іван Іванович, якому було аж сто двадцять років, і на сто тридцятий він вирішив померти. І причому помер, бо не так прийшлося, а помер, бо він сам так захотів. Отож був такий крутий пасічник. Боже, про це можна розказувати вічно. Як це круто бути бджолярем. А потім можна ще говорити про те, що можна десь вивчитись на пасічника, поїхати на якийсь семінар, конгрес, приїхати і бачити, як всі пасічники на тому конгресі говорять щось таке вже непонятне, щось таке незрозуміле, що далі вже нема куди. Прийняти рішення, що вони там всі дураки, а от в нашому селі пасічники <laughs> найкращі. Що ж, панове, піднімаю цей келих шикарного чаю з медом за ваше здоров'я і Скоро ми почнемо новий цикл відео на нашому YouTube каналі, а саме невеличкий анонс, як пасічнику підготуватися до весни. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому ми врятуємо світ. На все добре.